Окрім Івано-Франківської громади, постраждали й інші райони області. У Городенківській громаді виникла пожежа. Її оперативно загасили рятувальники.
двадцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року під час ракетної атаки на Івано-Франківську область зафіксовано ураження на території Городенківської громади. В одному із сіл нашої громади внаслідок падіння уламків, ймовірно ракети типу Х сто один, виникла пожежа господарської будівлі. Потерпілих немає.
А над Богородчанською громадою вранці збили ворожу ціль. Обійшлося без наслідків, повідомив голова громади Ростислав Заремба.
На щастя, в громаді обійшлося без руйнувань, без жертв, за що, звичайно, дякую нашим Збройним силам, силам протиповітряної оборони, які відпрацювали дуже надійно і в області, і в нас в громаді, оскільки одна з повітряних ворожих цілей була ліквідована безпосередньо над територією громади. Що на громаді наразі все спокійно, все, все під контролем.
Очільниця області Світлана Онищук нагадала, мешканці, чиє майно постраждало від обстрілів, можуть отримати грошову допомогу з обласного бюджету. Для цього потрібно звернутися в обласну адміністрацію чи департамент соцполітики та подати необхідні документи. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».